У Луцьку на проспекті Відродження розпочалися ремонтні роботи із заміни аварійних тепломереж протяжністю понад півкілометра, розповів Суспільному начальник проєктно-конструкторського відділу Державного комунального підприємства «Луцьктепло» Василь Бублій.
Довжина ділянки п'ятсот дев'яносто два метра в двохтрубному вимірі. Труби, які зараз експлуатуються з сімдесят третього року, вони вже вичерпали свій ресурс, і також за останні роки було багато поривів. Приходилося розривати, портити благоустрій і замінювати дані мережі.
Робітники підрядної організації демонтують старі труби та замінюватимуть їх на нові, попередньо ізольовані, термін експлуатації яких до п'ятдесяти років, говорить Василь Бублій. З його слів, вартість ремонтних робіт понад чотири мільйони гривень.
Труби кращі по теплопровідності, залежно старих, і вони складаються так само із сталевої труби, яка закрита поліетиленовою оболонкою, всередині знаходиться поліуретан. У нас будуть менші тепловтрати в мережі.
Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно два місяці, розповів речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. З його слів, у цей період послугу з постачання гарячої води буде припинено для споживачів шістнадцяти будинків у районі проспекту Відродження.
Більшості з них більше тридцяти, сорока і навіть п'ятдесяти років. І тому є нагальна необхідність здійснювати капітальні ремонти, поточні ремонти для того, щоб уникати в подальшому аварійних випадків, які, на жаль, стаються з року в рік. І їх без серйозних, серйозних ремонтів їх не уникнути.
Мешканці вулиць, на яких відімкнуть гарячу воду, про ситуацію говорять так.
Складності є, але це ж не є така проблема. Це не є така актуальна проблема, що вже нема води і вже це якась катастрофа. Нема води, та й нема.
Бентежить, але ж є ж потрібно, щоб її зробилося. Якщо цього не, не будемо робити, то тоді взагалі можемо бути без води. Ну що, не так? Ну, то треба трошки потерпіти, терпіння набратися і, і чекати.
Газ є, електричество є, вода є, нагріти можна. Це не така проблема.
Зі слів речника комунального підприємства «Луцьктепло» Антона Безносикова, загальна протяжність тепломереж у Луцьку – сто тридцять два кілометри. Більшість із них уже втратили свій експлуатаційний ресурс і потребують капітального ремонту. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.